Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. І всі, хто вже приєднався, я вам за це дуже дякую. Хто ще ні, тому <laughs> приєднуйтесь. А сьогодні у нас нова неділя, понеділок, і я приступаю, як завжди, зі сніданку. Треба накормити дітей. Буду робити з кисломолочного сиру вафлі. Беру 300 грам кисломолочного сиру і взбиваю туди 2 яйця. Весь рецепт я пропишу під відео. 40 грам масла. Далі 1 столова ложка цукру і 2 столових ложки молока. 1, 2. Всипаємо погружним блендером до однородної маси, щоб не було комочків.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, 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 yeah. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the Eyes. And I keep you in my heart, in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart, in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart.
Ось такі виходять вафельки. Ось. Як вам сказати? От вони ось такі. Так, ось і готові такі з кисломолочного сиру вафельки. Вони м'якесенькі і смачнесенькі. Хто любить більше цукру, то може ще цукру додати, бо вони не дуже солодкі. Але якщо ви будете їсти там з варенням якимось, джемом, там, з згущеним молоком, то вони, я думаю, і так смачно буде. Ось так. Друзі, зараз буду садити зелень. <laughs> Вже давно повинна була посадити, але все, погода не дуже, да, як то кажуть. Ось, зробила таку грядочку тут у нас в короб такий. Добавила сюди до землі піска трохи, щоб він більш рихлий була земля. Ось, зараз зробила такі бороздки, зараз їх пролью, дам їм як впітатися, а от, потім посію, засиплю і знову, напевно, пролью. Ось так. Так, ось пролила, тепер воно буде впитуватися. А я вам зараз покажу, що буду я садити. Так, посажу тут різний салат. Хочу посадити лілах, це айсберг. Ось я посаджу, напевно, рядочок тут, інші всі залишу, бо там дивилась, що начебто краще їх садити розсадою і ну, з квітня місяця. Зараз уже пізно, але все одно спробую. Так, далі. Далі взяла ось такий конкорд, це червоний такий салат.
І локарно салат. От оце я хочу тут посадити. Так, цих у мене по 20, а лілах 10. Ну, я не всі. А можливо, я отак, мабуть, посажу по рядку. А тут рядок іще чогось посажу. Подивимось. Вирішила сюди посадити кріп Анет у нас отакий. Спробую, не знаю. Це загорнула, вирішила ось так ще полить, пролить зверху. Подивимось. Нехай росте. Полила тільки що перчик. Ось той, що ще не висадили, бо нема часу поки. Сподіваюсь, що скоро висадимо, звісно. Подивимось. От этот пропустила. Так, все. Так. Зараз треба вспушити землю ось тут в парничку на помідорках та огірках. Ось і все. Зібрала першу полуничку, перший урожай. Це наша стара, вона там біля колонки росте. Я вже показувала. Хто дивився інші відео, ті бачили. Ось така вона. Трошки починає пропадати. Зараз, якщо видно, бачите, тут прибрала. Бо дощ пройшов і вона починає киснути. <laughs> Ось. А на той, що ми посадили, вже теж починає потихеньку, до речі, червоніть. Подивимось, яка вона потім на смак. Так, сьогодні вирішила приготувати рис з овочами та м'ясом. У мене була така італійська, здається, суміш. Там навіть воно з приправою було м'ясо куряче. Зараз рис ось намила, зараз воно вже тушкується. Трошки потушкується, я добавлю рис, залью водичкою і воно буде готуватися. Буде отака швидка вечеря, але смачна. Сьогодні у нас п'ятниця. Виїхали з дитиною в... Як? Треба здати книжки. Ось повні пакети і рюкзак. Але ми рано приїхали, бо з чоловіком виїхали, і тепер будемо чекати. Ось перекусимо, поп'ємо кави і будемо йти.
Уже почти все
Угу.
Желейки за 30 гривен.
Мажорчики нашого дитинства. О, Сандора сок та Софа 39 гривень.
Вкусняшки.
Дивіться, які чашечки тут прикольні. Дивіться, які носочки з капібара. Прикольні. Є ще з такими котиками, квіточками. Друзі, зайшли в АТБ. З'явилася така у них новиночка. Напій, кавун та лимон ось. Мохіто класичний і чай апельсиновий. Ми візьмемо його і спробуємо обов'язково, і я вам розповім, який він. Дивіться, тут з'явилися такі цукерки. Яблука та чорна смородина, яблука малина є, груша яблуко, яблука полуниця.
Ну, вроде бы все.
Ну, начебто все ось такі. Теж хочемо спробувати. Напевно, тільки не всі відразу. Воно зараз в акції, тому хто хоче, беріть на замітку. Так, друзі, обираємо дитині старшій тепер крокси. Ось такі, як вам. Прикольно, тобі подобається?
Да, я думаю, может быть, еще белого вот этим померить.
Ось їх ціна. Це от в цьому новому магазині Панмаркет, кому цікаво, так що раджу. Ще є ось таким кольором і ось такі світленькі. Тепер покажу наші покупочки, що все-таки взяли. Дитині старшій взяли ось такі крокси прикольні. Я вам показувала в магазині їх. Знаки питання такі тут прикольні. Ось такі от гарнюні. Ще купила собі, взяла бокал, бо свій розбила. Ось такий. І ще взяла дитині цю. І ще дитині взяла ось таку заколку. Так, ось так вони на нозі у неї. Ось так. Гарно. Далі показую те, що в Аврорі взяла. В Аврорі взяла желе. Хочемо спробувати один зробити десерт. Робиться з одного інгредієнту, з желе. Так, сміттєві пакети взяла ось такі. І дитині взяла ось таку молодшій почитати книжечку на літо. Сподіваюсь, їй сподобається. Так, друзі, значить, будемо куштувати.
Шейк оцей. Тут перед цим треба його добре збовтати, охолодити. Молодша, що скажеш?
Смачно.
Подобається?
Так.
Старша. Ну як?
Ну, вкусненько.
Так, і скуштуємо зараз ось ці цукерочки. Так, куштуємо перший варіант. Я маленьку взяла. Це яблуко та полуниця. Ну, як вам?
Нормально.
Не знаю.
<laughs> Це не ті цукерки, що.
Да.
Це, ну, пастила. Бачите, кому подобається.
Да ё-моё, почему не падает?
Це вторий. Яблуко та малина. Чесно, у мене як однаково вона. А вам? Да. З кислинкою. Ну, таке.
Ну, в двух яблоках.
Молодша мені віддала. І осталось у нас напої. Зараз розведемо, потім скуштуємо. Так, перший будемо куштувати, діти захотіли кавун з лимоном. Так, наливаємо. Ось таке воно червоненьке. Так, ось таке воно червоненьке. Заливаємо тепер водою 250 мл. Перемішати і дати йому настоятися 3 хвилини. Так, молодша куштує. Ну як?
Прикольно.
Угу.
Прикольно.
Так, куштуємо другий. Це мохіто класичний. Так, давай, доня.
Мені не подобається.
Не смачний, а чому тобі не подобається?
Не знаю. Може, що-то не доробили это.
Так, а ну давай я скуштую.
Ой, капець. Мені не подобається теж. Таке противне, не знаю. Самим краще зробити. Не раджу. Ну, саме цей не раджу. Той краще був з кавуном.